Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Посадовці Львівської облдержадміністрації та станції швидкої медичної допомоги міста Львова відвідали колег, що несуть військову медичну службу в зоні антитерористичної операції у шістдесят шостому Львівському польовому шпиталі у Красноармійську та ознайомилися з організацією роботи. За словами посадовців, особовий склад шістдесят шостого польового шпиталю облаштував місце своєї дислокації, грамотно розмістивши усі необхідні підрозділи та відділення. Усе табельне спорядження і обладнання, що передали медзаклади області, медики використовують на повну потужність. Медикаментами забезпечені, мають постійну підтримку як зі Львівщини, так і від волонтерів Харківщини та Дніпропетровщини. Харчуються медики у власному харчоблоці. За смачні обіди дякують старшому солдату Віктору Кобику, який у мирному житті працює кухарем у ресторані санаторію «Світязь» у місті Трускавець. У Дрогобицькому міськрайонному центрі зайнятості Львівської області відбувся семінар з орієнтації на службу у Збройних силах України. Представники військової частини детально розповіли, на які посади рядового, сержантського та старшинського складу приймають громадян на військову службу. Найзатребуванішими є механіки, водії, монтажники, телефоністи, радіотелефоністи, навідники. Люди, які пішли на військову службу за контрактом, не отримуватимуть повісток про мобілізацію, а виконуватимуть свої обов'язки у військовій частині А одинадцять нуль вісім. Фахівці також відповіли на запитання щодо матеріального, пенсійного забезпечення та соціального захисту військовослужбовців. За результатами семінару чотири особи вирішили звернутися у частину для проходження медичної комісії для прийняття на військову службу за контрактом. Майже півсотні маленьких мешканців Львівської області побували у розважальному центрі «Булька». Відпочинок дітей – ще одна частинка соціального мегапроекту «Мій тато захищає Україну», що триває на Львівщині від початку весни. Тут хлопчики і дівчатка побували в ігровому лабіринті, де спускалися з гірок, полазили через тунелі, переходили підвісні мостики, стрибали на батутах, а ще пірнали в сухий басейн з кульок. Окремо дітки також випробували свої водійські вміння, катаючись на міні-автомобілях. Раділи за малюків і їхні матері. Жінки наголосили, що проект «Мій тато захищає Україну» є дуже важливим для них і їхніх дітей, адже допомагають відволіктися від нелегкої реальності і переживань за рідних їм людей, батьків і чоловіків, які захищають Україну від окупанта.
У рубриці «Обличчя АТО» розповім про самбірських саперів. Майже щодня бійці зведеного загону інженерної військової частини з міста Самбір, що на Львівщині, виконують складні бойові завдання на Донецькому та Луганському напрямках. Проте арсенал професійних знань та умінь потрібно постійно оновлювати і поповнювати. Відтак офіцери загону регулярно організовують польові тренінги. Сьогодні так зване пробивання проходу у ворожому мінному полі. Інженерно-саперна група, командиром якої є молодий та енергійний офіцер із радіопозивним Анатоліч, діяла чітко і злагоджено. Бойова охорона прикривала пару саперів, які встановлювали З Р П, більш відомий у професійних колах як виріб тропа. За лічені секунди пристрій відстріляно у вказаному напрямку і здійснено підрив, що розчистив ділянку місцевості достатньо для проходу підрозділу через мінне поле. Норматив сапери виконали на відмінно. Інженерно-саперна група під керівництвом Анатоліча, до складу якої входять виключно військовослужбовці-контрактники, не перший день виконують бойові завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Побували самбірські сапери у різних гарячих точках АТО. Зі слів Анатоліча, в умовах гібридної війни військові сапери повинні постійно удосконалювати свою майстерність, адже невідомо, які завдання доведеться виконувати згодом. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги сто дванадцять.